Орків тут немає. Українські військові контролюють Бахмут.
двадцять четверте жовтня. Бахмут наш, Бахмут стоїть. Орки самоутилізуються, як і раніше. Масовий суїцидальний характер це носить. Але то їхній вибір. Вон навіть місцеві, бачите, ходять.
Наші Зе Ес У мужньо тримають оборону українського неба та землі.
Основні зусилля противник зосереджує на веденні активної оборони та намаганні утримати зайняті рубежі. Протягом ночі обстрілював позиції наших підрозділів та прилеглі територіальні громади уздовж лінії бойового зіткнення військ. Вогневу активність ворог проявляв шляхом застосування реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії різного калібру та мінометів.
Минулої ночі російські окупанти завдали ракетних та авіаційних ударів по інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Ворог вдарив по об'єктах інфраструктури Миколаївщини.
Один із боєприпасів влучив неподалік школи в Інгульській громаді. Пошкоджено три приватні будинки, навчальний заклад та лінія електропередач. Постраждалих та загиблих немає.
І, схоже, нашим українським боронителям допомагають з неба. Пілоти російського винищувача Су тридцять, який падав над Іркутськом, знепритомніли у повітрі. Некерований літак звалився на житловий будинок. Обоє пілотів загинули.
Ой, божечки, ой, божечки.
А вночі наша авіація атакувала ворожі позиції Пе Пе О. Ось так горить та палає техніка Ер Еф. Знищили і ворожу Бе Ем Пе у Донецькій області. Такими влучаннями оператори дронів цього підрозділу спалили вже більше десяти різних бронемашин.
Це перший дзвінок у Міланки в садочку минулого року. Він знайшов хвилинку, щоб заскочити і привітати її. І побіг на роботу.
Вона не бачила чоловіка довгих одинадцять місяців, сім з яких він в полоні. Вінничанин, військовий тридцять шостої бригади морської піхоти Олексій Сабащук в оточення потрапив дванадцятого квітня в Маріуполі. Про це дружина дізналась вже згодом, бо коли їхав у відрядження, сказав лише одне – Донеччина.
На початку травня я знайшла його в полоні на російському сайті, просто в списках. З його підрозділу обміняли жінку, яка погодилась дати Свідчення в поліцію. Я з нею поговорила, і вона дуже добре знає мого чоловіка по не одному підрозділі. По її словах, вони йшли на прорив, щоб з'єднатися з азовцями. Чоловіка бачили сильно пораненим. дванадцятого числа, дванадцятого числа, дванадцятого квітня його бачили в полоні. Потім їх розділили жінки окремо, по її словах, чоловіки окремо, більше вона його не бачила.
Щоразу на різних сайтах Наталя передивляється відео, можливо, десь промайне і її коханий. Хвилюється за його життя у в'язниці і поранену руку. На своїй же має те, що додає сили – зізнання у коханні його почерком.
Коли він їхав відрядження, він написав, лишив записку на кухні, яку я постійно носила в гаманці. Зараз, цього року, перед нашою річницею, я зробила татуювання тих слів, які були в записці. Коли я дивлюся і читаю, і мені здається, що ніби він мені говорить, поряд і говорить, що він мене кохає.
Такого бажання бути військовим, як у морського піхотинця Олексія Сабащука, варто пошукати, розповідає дружина. Він хотів служити своїй державі, його не зупиняли жодні відмови.
Він мав іти в армію, але його не брали, тому що він не підходив по здоров'ю, йому відмовили. Він, він так просто не здався, я буду служити і все. Вже з того моменту було зрозуміло, що він дуже, дуже йому то все до серця припало. І так він почав служити. Дитина бачить його п'ять-шість місяців у рік, а решту часу він в відрядженні або на полігоні. Це тяжко морально. І, але з часом я наскільки дивлюсь, я дивилась, наскільки він любить свою роботу. І я його під, почала підтримувати, тому що бо я його люблю.
З полону чоловік не дзвонив. Останнє повідомлення від нього в телефоні датоване початком квітня.
Він мене привітав першого квітня з днем народження і на моє день народження сказав, пиши мені кожного дня. А потім написав четвертого квітня смс останнє і все. Я пишу кожного дня, а він не відповідає.
Ви пишете йому повідомлення щодня?
Та як пройшов день, і коли Міланка засинає, я собі довго не можу заснути, я собі пишу йому і, звичайно, плачу, бо тому що скільки вже часу я пишу, а він не відповідає, це дуже тяжко.
І таких вже понад дві сотні повідомлень, без відповіді, сповнених розпачі, любові та сподівань. Що пишете?
Мені так тебе не вистачає, так сильно боюсь тебе втратити. Дуже тебе кохаю, котик мій, рідненький.
Серед текстових та голосових є і чимало відео. Наталя знімає донечку Міланку і відправляє, аби татусь бачив, як вона росте, її успіхи.
Татко повернеться, здивується, так? Ой!
Вона чекає його з полону і гірко плаче. Звертається куди тільки може, щоб визволити найріднішу людину. Дружина розуміє, Олексію там важко. І це підтверджують фото та відео тих, хто повернувся з пекла, а він ще й поранений.
Жінки військових мають бути сильними. Це не тільки та картинка, яку бачать, а це переживання кожну ніч. І то все з дітьми, бути сильною біля дітей, не показувати свого болю.
Для свого героя Наталя на свята купує подарунки. Один з них міцно стискає у руці. З донечкою обрали його, аби привітати татуся в День захисника.
Ми купили такий герб. Я думаю, він обов'язково повернеться і йому сподобається. І тут ззаді вишиванка, і пишеться «Я українець, і я цим пишаюсь».
Війна – це біда одна на всіх, каже Наталя, і чекає на повернення не лише свого героя, а всіх захисників та захисниць, хто змушений замість рідних стін бачити в'язничні ґрати.
Я знаю, напевно, що ми ні в якому разі не маємо забути про наших воїнів, про тридцять шосту бригаду, про наших захисників, які всі мають повернутися додому, до, на-, до своїх рідних, до своїх батьків, дітей, які дуже зачекалися їх.
двадцятирічний військовий з Вінниці взяв участь у безкоштовній програмі протезування і реабілітації українців, які втратили кінцівки на війні з Р Ф. Морський піхотинець Веніамін Бондарчук, рятуючи побратимів, підірвався на ворожій міні і залишився без ноги. Наш захисник – один з п'ятнадцяти українських воїнів, яким в С Ш А зробили нові кінцівки. Нині Веніамін проходить реабілітацію у штаті Міннесота, місті Міннеаполіс. Вчиться заново ходити та бігати.
Ми зустрічаємо її за улюбленою справою. З самого ранку пані Марія в'яже теплі шкарпетки.
Все, вот так. И быстренько, быстренько двигаемся.
Ниточка до ниточки і так вже більше шістдесяти років. Праця клопітка. Лише одну пару створює більш як за добу. Та для пані Марії це лише в задоволення.
Це моє, як би сказати, отдушина в житті. Це моє любиме заняття.
Зараз її ліжко встелене декількома десятками теплих пар шкарпеток. Кожна з них оригінальна та різнокольорова.
Все залежить від ниток і від е, мого ума, як скомбінувати, як зробити, щоб е, і тепленький, і е, приємно було носити.
Кожну пару в'яже з любов'ю, адже зігріватимуть шкарпетки наших хлопців на фронті.
Зараз ось холода, а вони в цих багнюках, вони ходять, я як побачу десь так, то, то це для мене Не, я не можу переносити цього. Як случилася біда, а я дуже знаю по батькові і по матері, так як я дитина війни ще, от, знаю, що це таке, як це. Я вирішила допомагати.
Теплу гуманітарну допомогу для наших захисників пані Марія передає вже п'ять років. За цей час її шкарпетки зігріли майже три сотні бійців.
Дивіться, військовий в ваших носочках, гляньте. Ось, бачите, прийшла хлопцям. А це взулися, щоб показати, що вони носять.
Дай йому Боже здоров'я, ще й такий могучий, сильний.
Чергову партію, а це більш як шістдесят пар шкарпеток, передає волонтерам центру «Шахіна». Не з розповідей знає, наскільки це потрібна річ в холодну пору волонтерка Оксана, адже сама захищала нашу державу від загарбників.
Трошки синтетики. Коли зимою до нас прийшли отакі от носки, їх прийшло всього сім пар, і нас це було такі сім дівчат, то їх віддали дівчатам. То ми раділи, як діти. Вони дуже теплі. То ми з них не вилазили, <laughs> якщо чесно, да. В неї такі сестра.
Від бабусі гуманітарку центр отримує вже не вперше.
Дуже. Ось вона нас нагрузила от такою от продукцією. Чудові, чудові носки, зв'язані з любов'ю. Вже весною поїхала партія, коли вона потрібно було весною. І от зараз ми відправляємо. Може.
Поїдуть теплі речі на східний та південний напрямки. Тим часом пані Марія продовжує щодня в'язати нові та нові шкарпетки, але просить у вінничан допомоги нитками або ж в'язаними речами, які можна розпустити.
І сімейний. Скоро їм позвонила.
З них створить нову партію носочків, які зігріватимуть наші зе ес у.
В'язати.
Телефон для допомоги ви бачите на екрані.
Тільки що однотонна, одна.
Тиха година скінчилась. Проте сонні курчата не поспішають залишати ліжечка. На щастя, сьогодні сон не порушила сирена. На випадок повітряної тривоги у малечі з собою тривожна валізка. Так, улюблений рюкзак із леді Сонечком дівчинка збирала сама.
Серветки сухі, ще печиво і печиво, яке я вже поїла. Ще тут є водичка і запасний одяг.
А ще павук Патрік. Назаркові ж рюкзак збирала мама. До комплекту синочок додав ще й машинок.
У тебе цілий автопарк.
Іграшки з дому заспокоюють, коли доводиться довго перечікувати тривогу. Як це було, коли рашисти буквально засипали українські міста шахідами. Тоді малеча, яка прийшла до садочка ще до оповіщення про ракетну небезпеку, півдня провела в укритті.
Коли ми почали читати інтернет Viber. Ми зрозуміли, що ми тут надовго, але тоді ми зрозуміли, як важливо мати витяжку, як важливо мати туалети, як важливо мати запас води, їжі.
Електроутеплювачі є у кожній кімнаті. В укритті встановили витяжку, провели нове освітлення. Є тут і окремі санвузли та рукомийнички із теплою водою. В ігрових кімнатах поклали лінолеум.
Укриття це було підвальне приміщення, але завдяки міській владі нам були виділені кошти для облаштування укриття такого, щоб воно було ще й безпечне. Було в приміщенні два виходи, але один був замурований. Тобто нам ще розбили, зробили вихід, поставили додаткові двері.
А ще завдяки старанням працівників дитсадка і батьків комфортний прихисток відповідає усім рекомендаціям Де Ес Ен Ес. У підтвердження, на одній з розмальованих вихователями стін настрій дітям піднімає пес Патрон.
У нас є телефон, доступ до Wi-Fi, у нас є освітлення, у нас є запас води і продуктів, тобто все, що потрібно, у нас є.
У сховищі цього садочка є все необхідне, аби діти могли не тільки перечекати небезпеку, а ще й продовжити заняття або ж обідній сон.
Діти в, через, під час тривоги просинаються, ми їх опускаємо в укриття, і в укритті вже вони можуть доспати, тому що старші вже їм цікаво граються, бігають, а менші все-таки сплять.
Цей садочок одним із перших відчинив свої двері для малечі міста. Наразі заклад приймає діток із інших дитсадків. Вихователі сподіваються, укриття не стануть у нагоді, але розуміють, мають бути готові до будь-яких викликів. Закінчили ремонт найпростішого укриття не лише у цьому садку.
Якщо ми маємо всюди проблеми, які б дійшли до нас з часів Радянського Союзу, коли були побудовані переважно всі будівлі закладів дошкільної освіти, закладів загальної середньої освіти, позашкільної освіти, це відсутність найпростішого укриття, а є підвал і е, цоколь, і підвал облаштований з одним входом, то третій і сьомий садочок – це більш нові садочки, нові будівлі, в яких вже є два входи.
Нині ж на випадок критичних ситуацій школи та садочки Вінницької громади оснащують генераторами різної потужності. Одні забезпечують електроенергію найпростіші укриття, а завдяки більш потужним заклади освіти можуть стати пунктами обігріву і харчування.
Від сьогодні у Вінниці розпочався опалювальний сезон. Таке рішення прийняв виконком Вінницької міської ради, адже середньодобова температура упродовж трьох днів не перевищувала плюс вісім градусів. Теплими батареї вінничан стануть поступово протягом двох тижнів. Загалом теплопостачальне підприємство забезпечує тепловою енергією понад тисячу двісті будинків. У школах, дитсадочках, лікарнях та інших соціальних закладах, керівники яких подали відповідні заявки, опалення включили ще минулого тижня.
Теплоносій вже подали на триста п'ятдесят багатоповерхівок споживачів. Звертаємо увагу, що першочергово теплоносій отримують споживачі, які не мають заборгованості за спожиту теплову енергію в минулому опалювальному сезоні та отримали відповідні акти готовності.
У Вінниці тестують черговий тролейбус з автономним ходом. Новий енергоощадний низькополий Вінлайн незабаром вийде на дороги Вінниці. Відсьогодні він проходить випробування, як і його старша версія, працює як від мережі, так і від акумулятора і має автономний хід на двадцять кілометрів. Щоправда, корпус новачка виконаний з матеріалу більш стійкого до корозії.
У салоні вдосконалена система вентиляції та опалення. Акумуляторний блок оснастили системою клімат-контролю, яка запобігає перегріву. Загалом це вже п'ятнадцятий за рахунком вінницький тролейбус, який зібрали майстри транспортної компанії. До кінця року, якщо дозволять обставини, планують випустити ще чотири одиниці.
Готуй сани влітку. У Вінниці для прибирання вулиць та доріг уже готують спецтехніку і протиожеледні матеріали. Наразі для боротьби із ожеледицею у міста є п'ять тисяч тонн відсіву. Ще півтори тисячі тонн технічної солі мають докупити. Використовуватимуть і залишки з попереднього року. Всього для роботи взимку мають дев'яносто одиниць спецтехніки. Машини пройшли техогляд, тож все буде готово вчасно.
У прозорих офісах Вінниці для переселенців запрацювало агентство ООН. За дорученням міського голови Сергія Моргунова нову соціальну послугу надаватимуть у вінницьких ЦНАПах. Для фахівців у справах біженців в прозорих офісах міста виділено по два робочих місця. Допомогу надаватимуть переселенцям, які постраждали внаслідок воєнних дій та тимчасово проживають на території Вінницької громади.
Вирішила поласувати яблуками і впала до погребу. До рятувальників звернулася жителька Турбівської громади з проханням дістати її корову. Надзвичайники одразу прибули на поміч. За допомогою спецобладнання і підручних засобів підняли тварину. На щастя, корова не травмувалася, а одразу після порятунку подалася на пасовище заїдати стрес.
Не їж кого любиш. У Вінниці запрацювало кафе для веганів. Його відкрив п'ятдесятисемирічний кореєць на ім'я Той. Півроку тому чоловік з волонтерською місією приїхав до Вінниці, допомагав українцям гуманітаркою та облаштовував для дітей розважальні центри.
And before that, I was on the border, Polish border, for about two months.
Після початку війни я два місяці возив з Польщі гуманітарну допомогу переселенцям та всім, хто потребує її в Вінниці.
Since the start
І щоб не витрачати часу, дизелю і багато грошей на постійну їзду туди-сюди, я вирішив залишитись у Вінниці, щоб більше допомагати тут.
to different places.
Не приховую, одразу закохався в наше місто.
And I like Vinnytsia is probably the most modern city.
Вінниця мені сподобалась своїми красивими і комфортними трамваями.
It's, for me, modern means cleanliness, um, electric train.
Тут немає багато вантажівок, відповідно, як для міста, не забруднене повітря. Ось чому вона мені сподобалась.
Цікава історія із відкриттям закладу. Той каже, шукав для себе заклади з веганською їжею та не знайшов. Тож вирішив відкрити своє кафе, де б пропагували веганство.
The first five years of being vegan was not easy because I was, I used to eat steak for maybe three times a day.
Перші п'ять років бути вегетаріанцем дуже важко, тому що до того я їв м'ясо, особливо в Америці.
Meat, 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 growing up everywhere, in America especially.
Та нині сім років про м'ясо забув.
Стіни закладу в патріотичних українських кольорах, повсюди зелений мох, як нагадування про те, що природу треба берегти. Головний месендж – тварини – наші друзі.
Signs of uh, protest against animal cruelty, against animal testing, and even we don't need if people love meat so much, we don't need to kill animals to eat.
От ці картини, які ми бачимо, символізують поєднання тварин з людьми, щоб жили в мирі і не використовували їх як для забави, не для шоу, не для показу в цирку.
Веганська кухня змінила життя і менеджерки закладу Людмили. Зізнається, раніше й гадки не мала, що без м'яса та молочки зможе прожити.
У нас м'ясо є, але м'ясо це йде соєве. О, і я думала, що воно буде не смачне, але коли ми приготували, дуже смачний соус приготували, дуже смачний рис. І з тих пір я зрозуміла, що можна дуже смачно поїсти, корисно і дуже легко на, <laughs> на желудок.
Відтепер запекла прихильниця такої їжі, Людмила розповідає, відтоді, як прийняла веганство, стала енергійнішою.
Хочеться щось робити, хочеться якимось людям допомагати. А це все веган їжа. <laughs> Вона, вона дає більше енергії.
Відвідувачі ж дивуються та не приховують свій інтерес. Дехто тут вперше пробує веганські страви.
Їм цікаво спробувати, але ми їм, коли даємо куштувати, вони не бачать різниці.
За приготування веганських смаколиків відповідає ось ця дівчина та розсекречує склад тістечка.
Ми використовуємо продукти тільки рослинного походження. Тобто в переважній більшості використовуємо муку без глютена, вона набагато корисніша, і також без цукру додаємо або мигдальний сироп, або сироп фініків, а іноді протеїн.
У планах Тоя проводити і майстер-класи з приготування веганської їжі.
Ми хочемо запрошувати дітей сюди, щоб їм вчити їх теж, як можна пекти. Хочемо проводити всякі йоги, тренування. Той буде розказувати їм про здоровий образ життя.
тридцять відсотків виручки від веганського меню направлятимуть на потреби Збройних сил України.